Доброго ранку, мої маленькі чарівники! Ось і настав другий весняний місяць. З кожним днем на вулиці теплішає. На цьому тижні ми будемо розмовляти про квіти, які перші вітають нас весною, про першоцвіти. Ну і, звичайно, пригадаємо, що перший день квітня ми відзначаємо День гумору та сміху. Тому я пропоную долучитися і переглянути розвагу про емоції та сміх. Також на вас чекає інтерактивна екскурсія до галявини квітів. А після ви зможете зробити пальчикову гімнастику та зліпити підсніжник. Також сьогодні не забудьте завітати на музикування до Світлани Вікторівни. Ще я хочу вам запропонувати дидактичну гру «Дзеркало», де ви зможете подивитися, відобразити свої емоції та послухати казку «Чарівна усмішка». А ще бесіда, які ж емоції бувають, за яких умов вони проявляються. Тож, малі маленькі малята, я буду дуже чекати на зворотній зв'язок. Надішліть мені, будь ласка, фото, як ви переглядаєте відео, як ви ліпите пролісок. Також можете надіслати відео, як ви на вулиці любуєтеся першими весняними квітами. Буду з нетерпінням чекати на зворотній зв'язок. На все добре, до побачення, мої маленькі!